Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з аплікації. Слухайте уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка, вишивала, чорну й червону нитки брала. Отже, діти, ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про вишиванку, яка є національним символом нашого народу. Вишиванка – символ батьківщини, унікальний код твого краю. Для українця вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка – це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу та більше того, у вишиванці зашифровано нашу історію. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Всесвітній день вишиванки відзначають щорічно в третій четвер травня. Ця подія важлива для культури України та для суспільства загалом. Для роботи нам знадобиться два шаблона вишиванки хлоп'ячої та дівчачої, кольоровий папір, клей, ножиці, серветка та ваш настрій творити. Спочатку приготовимо елементи для хлоп'ячої вишиванки. Візьмемо дві смужки синього та чорного кольорів і наріжемо квадрати ось таким чином. Ось так. Викладаємо квадрати на комірці у такій послідовності. Посерединці викладаємо ромби чорного кольору. Ліворуч 4 квадрати синього кольору. І праворуч 4 квадрати синього кольору.
Викладаємо на рукавах квадрат синій, квадрат чорний, квадрат чорний, квадрат синій. Внизу сорочки теж чередуємо посередині. Викладаємо чорний квадрат, ліворуч синій, праворуч синій та по краям чорні квадрати. І все це приклеїмо. А зараз прикрасимо дівчачу сорочку. Для цього з квадратів червоного кольору виріжемо квіти. Я вам нагадаю, як вирізати квіти із квадрата. Беремо квадрат, складаємо його навпіл. У нас виходить такий прямокутничок. Ще раз складаємо навпіл. Тримаю, де у нас тут гострий кут, і складаємо, виходить у нас такий трикутничок. Тримаємо за цей трикутничок і ножицями вирізаємо ось таку пелюстку. Розкриваємо її. І у нас виходить ось така гарна квіточка. З чорного кольору виріжемо маленькі квадратики, це буде серединки для наших квіточок, і дві смужечки. Починаємо збирати візерунок дівчачої сорочки. Викладаємо смужки чорного кольору на рукавах, потім квіти, а на другий рукав. Ось так. Та викладаємо на комірці два рядочки. Ось так. Праворуч і ліворуч. І всерединки наші квадратики. Ось так ми виложили, і залишилося нам приклеїти наш візерунок. Ось така у нас вийшла дівчача вишиванка та хлоп'яча. Я пропоную хлопчикам зробити хлоп'ячу вишиванку, а дівчаткам дівчачу. Носіть вишиванку з гордістю та любов'ю. Чекаю фото ваших вишиванок. До зустрічі, малята!